Riders on the storm. Riders on the storm. Into this life we're born.
Гідність для мене те, що я захищаю свою родину. І гідність – це те, що робить нас людьми.
Riders on the storm.
Я пішов, я зображав, куди я йду. Мені, коли я прийшов, мені сказали, ти в курсі, що ти можеш умерти? Я говорю, да. Тому що потрібно захищати свій дім, мене як, як мама, родина, є сестри, брати. І щоб не зайшли до мене в дом, треба стояти тут. У мене цивільна професія будівельник. Був в артилерії раніше, потім в роти ер ве пе, тільки в іншого командира. І від цього зразу сів на квадроцикл. Це квадроцикл, ми на ньому доставляємо логістику, Б К і вивозимо більшість ранених. Якщо є поранені, один, два, якщо легкі, забираємо по два чоловіка. Якщо тяжелый, сзади розлажується у нас багажник і ложимо його назад. Буває таке, що може по дорозі у нас там птічка запеленгувати і починає артилерія працювати. Воно хоч і стрьомно буває іноді, але все одно. Адреналін зашкалює і пішов. Тільки вперед. <laughs> Головне не обертатися назад і не дивитися, куди воно падає. Е, як тільки під'їжджаєш до позицій, я таки голову піднімаю, дивлюся, в мене іскра летить. Я пригнувся до квадрика, а воно ззаді впало. Я не знаю, це птур чи сапог, що це таке було. І штурм іде, і наші луплять, і їхні луплять. Чоловік стояв на позиції, його ранило з танка чи з якогось там артилерійського снаряда в ногу. <clears throat> І ми його виносили по окопу до квадроцикла, потім квадроцикл приїжджає, його забирає і вивозить далі. Його забирають вже медики. Ну, по окопу, звісно, незручно нести, але прийшлось в будь-яких ситуаціях, як не було складно, треба його виносити. Він казав, болить, ми казали, терпи, терпи, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. І він трошки успокаювався, але ми все одно його донесли до медиків, які надали йому першу медичну допомогу.
Riders on the storm.
Просто ні, я уверений в своїх пацанах, які навіть якщо або мене, або по дорозі ще когось ранить о, під час евакуації або під час завозу людей. Ну, я уверен в тому, що другий квадроцикл, в якому, який водитель там не був би, але він прилетить і забере. Він навіть пішком прийдуть. Ну, уверений на всі сто процентів. Я бачу так, що якщо твоя країна, кожен чоловік, який з руками, з ногами, він може захищати свою страну, а не сидіти вдома там під маминою юбкою, як то кажуть.